Це лелека поранений був, його знайшли на Лановеччині, привезли до нас у травні. Прожив він достатньо складний період у клініці, реабілітувався, ми його лікували. Тепер він трохи віджив і тепер нарешті він на відкритому просторі знову. Ну, а ми щасливі власники лелеки.
Лелека, якого тривалий час виходжували у соціальній ветеринарній клініці, тепер має власний дім. Його господаркою стала директорка закладу Олена Дейнека. Жінка зізнається, варіантів, куди можна було передати птаха, було чимало, однак шансів на виживання в тих умовах майже не було.
Довго вагалися, спілкувалися, що нам робити, чи вести його в орнітологічний центр, чи віддавати на приватне обійстя іншим орнітологам. Ми вирішили, що будемо його залишати в себе по одній такій простій причині, тому що практично всі орнітологічні бази, чи той же самий Галицький природний парк, вони знову ж таки сьогодні переповнені тваринами, котрі потребують допомоги.
Тож утримання просто неба сім'я Дейнек вирішила організувати самотужки. Разом із чоловіком Олена зробила огорожу з підручних матеріалів, аби лелека звикав до місця, а для захисту від дощу залишили попередню клітку.
Умови поки що в нього спартанські, ну, в принципі, як і були би в будь-якому орнітологічному центрі. От рішення щодо того ми прийняли виключно в його інтересах, тому що ми спілкувалися з кількома орнітологами в Україні, в тому числі і в Галицькому природному національному парку, і нам дали відповідні настанови, як годувати, як доглядати.
Відтак вже замовили утеплену клітку-домівку на зиму та забезпечують птаха спеціальним харчуванням. Серед планів господарів – облаштувати водойму для лелеки.
Він собі ходить, трошки підскокує, він собі трошки під'їдає, в нього є навіть зараз друзі, їжаки, тобто сороки, ворони до нього прилітають для того, щоб поділитися його, скажімо так, їстивними запасами, тобто тут він сам не сумує, тобто є якесь мінімальне спілкування.
А головне, у разі необхідності лелека завжди матиме кваліфіковану допомогу, адже його нова господарка, власниця ветклініки Олена Дейнека, зможе вчасно виявити проблему і подбати про здоров'я птаха.